Чотири мінімальних історичних фактів, які доказують Воскресіння Ісуса. Перший факт, з яким погоджуються багато навіть світських істориків, це порожня гробниця. Ісуса поховали, але гробницю знайшли порожньою. І першими свідками цього були жінки. Але в першому столітті жінки не були авторитетними свідками. То якщо б це була вигадана легенда, то було б нелогічно робити жінок першими свідками Воскресіння Ісуса. Наступне, що ми бачимо, що навіть вороги не заперечували Воскресіння Ісуса. Вони просто вигадали, що нібито учні вкрали Його тіло. Другий факт – явлення Ісуса. Петро, учні, 500 людей, Павло, Яків стверджували, що бачили Ісуса живим. І це не галюцинації. Це були фізичні, масові і несподівані зустрічі. Третій факт – радикальна трансформація учнів. Як так сталося, що перелякані учні, які ховалися, стали такими радикальними проповідниками і свідками Воскресіння Ісуса Христа? Як вони перейшли від страху до того, що були готові померти за свою віру? І перше, де вони проповідували, це був Єрусалим, де можна було перевірити правду. Але насправді люди не вмирають за те, що, як вони знають, є брехнею. І четверте – Павло і Яків, які є несподіваними свідками. Павло був ворог церкви, Яків – скептик і брат Ісуса. Обидва стали вірними свідками і померли за свою віру. Що може це пояснити? Тільки реальна зустріч з Воскреслим Христом. Жодна інша теорія не пояснює це. Не міф, не змова, не обман, не галюцинації. Ісус справді воскрес з мертвих, факти на боці віри.